Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
І так, шановні глядачі, я вже у Флориді. Тут холодненько. Цей Jaguar трошки здох. Мені прийшлося його джампувати, тобто запускати джампер. Так виглядає двигун Jaguarський. Так, попав я ще в одну майстерню, де роблять старі машини і, я так думаю, ще й мотики. Це такий самий Ягуар, як я привіз, тільки це сімдесят шостого року. Ягуарчик, дивіться, тут Rolls-Royce. What year is it?
It's sixty-two.
Wow, sixty-two. шістдесят другого року народження цей Ролсик. Ось де ми бачимо Мустанг. It's a sixty-seven?
It's sixty-five.
sixty-five. Окей. Мустанжик. двісті вісімдесят дев'ять. На механіки все як має бути по класиці. Харлейчик. Це що таке? Лянча? Ха. Ха. You have a Lancia? I never seen in United States.
Yeah, they are rare.
It's a European, uh, I don't remember.
Very rare.
It's a Italian?
Italian. Yeah.
This is uh, Datsun, right?
No, that's a, it's called Fiberfab. That's a kit car from the late sixties. I built this one a couple years back.
Wow, never hearing about this.
Yeah.
І тут є якась ще машинка, про яку я не знав ніколи, не чув її назви. А оця Лянча перший раз бачу таку. Оця класна. Ну, ось так люди проводять свій час. До ще один Харлей. Ну що ж, дяденька виявився хорошою людиною, підвіз мене тут метрів сто, напевно. Тому що я до нього не повертав, там немає, немає як зупинитися чи виїхати з того району. Він такий регіональний аеропорт, тобто маленький якийсь сільський аеропортик і така дорога сільська туди веде. Так що я зупинився на центральній дорозі, проїхався там сто метрів, віддав йому машину, познімав трошечки для вас. І дядька дав мені двадцять зелених президентів на водичку. Каже, купиш собі кави. Так що з почином тебе, Костя. Після Нового року, дасть Бог, все піде за новими правилами, бо в тому році не було в мене, не було чайових зовсім. Ну, я вже казав, да, люди стали бідніше жити. Ну, типа, не розкидаються грошима, а це дяденька просто віддячив. Дав двадцятку. Двадцятка до двадцятки і буде сорок. Так що сподіваємось, що все буде гаразд. Їдемо далі на нову доставку. Може, хто схоче в неділю поспілкуватися. Я думаю, в мене буде час. Буду сидіти на рестарті в неділю. Хто скучив, можемо поспілкуватися за київським часом в сім годин вечора. Так що, якщо є бажання, теми особої не буде. Просто задавайте якісь запитання, я буду відповідати, просто поспілкуємося ось так в прямому ефірі. В кого є бажання, будь ласка, чекаю вас в неділю в сьомій годині вечора. Так, да. Чи ні? Да. Добре. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. Не забувайте донатити. Війна ще не скінчилася, треба добити цю мразоту кацапську. Донатьте своїм знайомим, своїм родичам, в кого є така змога. Допомагайте. Допомагайте перемогти. До нових зустрічей.